Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я і мене звати Дарина Глущенко. Будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо говорити, звісно, що про війну та про політику. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик та співголова громадської ініціативи «Права справа», сьогодні є моїм гостем і нашим спікером. Пане Дмитре, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую вам, що доєдналися. Ну, хочу розпочати ситуацію на фронті. Зокрема, військовий Мучной пише про те, що повернути Покровськ уже станом на зараз нереально, що сил бракує, ворог просувається далі. Ну і тепер, говорить Мучной, головне не втратити інші напрямки. Він також пише про те, що на фронті противник повільно, але впевнено просувається. На півночі міста росіяни активізувалися і просунулися в бік Щербакова приблизно на 700 метрів. Також пише він і про те, що паралельно росіянці тиснуть на західний і північні фланги, аби розтягнути наші сили і розширити їхній контрольований коридор, що кількість противника зростає щодня і що зараз мрія про повернення Покровська наразі така ж далека, як і така ж далека, як і повернення до кордонів 91-го року. Пане Дмитре, те, що, звісно, ми можемо говорити в ефірі, що можемо обговорювати, яка зараз ситуація на фронті, ну і, зокрема, що відбувається на Покровському напрямку, що відомо вам?
Ситуація у нас складна, але давайте проаналізуємо, власне, разом ту ситуацію і на Покровському напрямку, і на інших ділянках фронту. Перше, чого я хотів би почати, пані Дарина, це те відео російської сторони заходу їхніх штурмових груп у Покровськ. Тоді в українських ЗМІ і в російських, причому, зауважте, паралельно ці процеси проходили, це вдавалося ледь не як факт повного контролю росіянами над населеним пунктом. Свідчення того, що Сили оборони України залишили місто і наразі окупанти мають можливість переміщення і особового складу, і, відповідно, автомототехніки. Але є декілька нюансів, шановні телеглядачі. Перше, пересування відбувалося в умовах погіршеної видимості, густий туман. Можливість силами оборони України застосування FPV-дронів і розвідувальних дронів була досить обмежена. Саме цим і пояснюється поява цього відео. Але є ще один досить показовий момент. Це повідомлення самої російської сторони. Зокрема, військовий кореспондент на псевдоразвідос повідомив про те, що публікація цього відео привела до Фактично знищення логістики окупаційних військ. Він повідомляє про те, що по цій локації Сили оборони України нанесли комбінований удар. Це, відповідно, відпрацювала і авіація, і засоби ураження, ствольна реактивна артилерія, і добили мінометом. Так от, пряма мова російського окупанта. Гора двухсотых і куча спаленої техніки. Це от, що значить публікація цього відео. Це для розуміння процесів, які відбуваються в Покровську. Плюс ще один досить показовий момент, що туманом скористалися не лише окупанти, але й відповідно Сили оборони України, які так само провели ротацію особового складу, причому не тільки Покровську, але й відповідно в Мирнограді. Але, на відміну від окупантів, завели і важку бронетехніку, зокрема в Покровськ і в Мирноград. І це відзначають самі окупанти. Зверніть увагу, шановні телеглядачі, на відео, яке виклали росіяни, вони пересуваються пішки або, відповідно, автомототехніка. Важкої бронетехніки немає. Навіть в умовах туману вони не ризикують, розуміючи можливості Сил оборони України використання FPV-дронів. Натомість українські захисники перекидають важку бронетехніку в Мирноград, і окупанти змушені констатувати, що танки відпрацювали по пунктах тимчасової дислокації штурмових груп, що значно знизило темпи просування окупантів. По самому Покровську це відео, ми з вами його проаналізували. Тобто не завжди треба вірити інформації, яка вкидається в ЗМІ, або її намагайтеся аналізувати. І робіть це разом, відповідно, з YouTube-каналом Телеграф. Підписуйтеся, хто ще не підписався або наразі зволікає. Друге, на чому я хотів би акцентувати увагу. За даними знов російської сторони, чому я цитую росіян, щоб ви не мали повне уявлення того, що відбувається в Покровську. Не тільки з повідомлень так званих лідерів громадських думок, чи то відомих українських волонтерів, які відверто розганяють зраду. Так от, відомий російський кореспондент Калашніков змушено констатувати, що ніякого оперативного оточення українського угрупування Покровську немає, ба більше того, росіяни змушені змінити Покровську тактику і характер бойових дій, відмовитися від фактично так званої тактики інфільтрації малих штурмових груп і перейти до тактики м'ясних штурмів. З одного боку, це, пані Дарина і шановні телеглядачі, можемо говорити, що ця інформація заперечує інформацію, офіційну інформацію, яку нам намагаються просунути з приводу присутності в Покровську лише 300 російських окупантів. Так от, якщо мовиться про штурмові групи, то відповідно їх чисельність там значно більше.
Але той самий Калашніков підкреслює, що кількість втрат росіян в Покровську вже тотожня втратам росіян в Бахмуті. А я нагадаю, шановні телеглядачі, під час боїв за Бахмут, за інформацією Пригожина покійного, втрати тільки ПВК «Вагнер» 20 тисяч особового складу, безповоротні, 200. Приблизно така ж кількість втрат була і у підрозділів Збройних сил армії країни-окупанта. Тому з одного боку, про які 300 російських окупантів нам розповідають, але з іншого боку, це свідчення того, що Покровськ тримається попри заяви Мучного. І втрати окупантів більш ніж колосальні. Загальна чисельність втрат окупантів, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, за останні 2 місяці на Покровському напрямку вже перевищила 17 тисяч. Тому інформація Калашнікова, як бачите, більш-менш вона відповідає дійсності щодо рівня кількості втрат. На Покровському напрямку, зауважте, шановні телеглядачі, зосереджено до 150 тисяч особового складу. Відповідно, постає питання, якщо 150 тисяч вони зосередили на цьому напрямку, які 300 російських окупантів в Покровську контролюють ледь не півміста? Я даю повну картину, зауважте, я аналізую і українські офіційні повідомлення і, відповідно, російські ЗМІ, щоб ви мали можливість аналізувати ситуацію. По ситуації Покровську. Бої ведуться по лінії так званої промзони. Це м'ясокомбінат, комбікормовий комбінат, мікрорайон Дінас. Силам оборони вдається утримувати під контролем мікрорайон багатоповерхівок. Це фактично панівні висоти. Саме це дає можливість утримати ситуацію більш-менш під контролем. Щодо повернення Покровська, тут я згоден. Повернути буде вкрай важко. Але значення Покровська, шановні телеглядачі, нам треба втримати ситуацію під контролем. Не дати можливість росіянам використати короткострокові перспективи захоплення Покровська для посилення суб'єктності на перемовних процесах. В першу чергу, як елемент політичного військового тиску не тільки на українське керівництво, але й на Сполучені Штати. Тобто росіянам конче необхідно показати успіхи захоплення важливого промислового міста, зокрема Покровська, щоб довести Сполученим Штатам, що попри всі їх економічні тиски на Російську Федерацію, дипломатичні, військові, росіяни спроможні начебто до хоча б мінімальних, але успіхів на лінії бойового зіткнення. Тому утримання Покровська, воно в першу чергу має політичне значення з військової точки зору. А за Покровськом Дніпропетровська область, плоска рівнина. А що таке бої в умовах плоскої рівнини, ми побачили на прикладі Запорізької області, де окупанти, на жаль, мають певні тактичні успіхи.
Знов-таки, з використанням туману вони змогли перекинути <clears throat> механізовані групи і захопити низку населених пунктів на Запорізькому напрямку. І ми їх не змогли втримати. Чому? Бо використовується тактика комбінованих ударів по позиціях Сил оборони України. Фронтова армійська авіація працює кабами, плюс, відповідно, працюють важкі вогнеметні системи ТОС-1А «Сонцепьок», які випалюють все живе. І утримати на рівнині наступ окупанта, на відміну від боїв міської забудові, буде досить складно. Це по Покровську. Тепер Покровський напрямок. А тут є вже тактичні успіхи українських підрозділів. В першу чергу вдалося значною мірою стабілізувати ситуацію в районі Родинське. Родинське – це ключовий логістичний хаб Сил оборони України. Це траса. Основна логістика наших захисників. Це забезпечення, відповідно, підрозділів Сил оборони України і в Мирнограді, і в самому Покровську. Плюс Сили оборони України мають тактичні успіхи, і це визнають окупанти, в районі Шахове. А це якраз вклинення росіян в українську оборону, так званий Добропільський напрямок. І вже успіхи української сторони в районі Шахова створюють передумови для проблем з логістикою окупаційних військ, досить серйозні. Тепер останні події на Покровському напрямку. Це успішні дії сил спеціальних операцій. Мовиться про нанесення низки ударів ударними безпілотниками по пунктах постійної дислокації особового складу 1-ї 9-ї бригади 51-ї загальновійськової армії окупантів. За даними окупантів, мовиться про десятки загиблих, тобто відпрацювали на момент максимальної концентрації особового складу. Плюс в районі Володимирівки окупанти знов під прикриттям туману спробували прорвати позиції Сил оборони України з використанням важкої бронетехніки. Підрозділи «Фенікса» знищили до 11 одиниць бронетехніки, втрати особового складу противника до 60 осіб. Тобто, як бачимо, успіхи є і українських захисників. Тому розповідати про все пропало, ну, як на мій погляд, це створювати, ну, такі інформаційні приводи. Це по Покровському напрямку. Ну, плюс ще давайте відзначимо те, що наразі на Покровський напрямок для відповідно стабілізації ситуації перекинуто оперативні резерви, в першу чергу спецпідрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України і Сил спеціальних операцій, які мають практичний досвід ведення бойових дій в умовах міської забудови. Достатньо згадати приклад боїв спецпідрозділів ГУР в Вовчанську. Це взяття під контроль території агрегатного заводу, який досі знаходиться під контролем Сил оборони України. І тут ми переходимо до, відповідно, вже Харківського напрямку.
Я не випадково згадав Вовчанський агрегатний завод. Контроль над ним спростовує інформацію російської сторони щодо ледь не тотального контролю окупантами над цим населеним пунктом. Не відповідає дійсності. Це перше. По Куп'янську. По Куп'янську ситуація більш стабільна навіть, ніж по Покровську. Там спецпідрозділами Сил спеціальних операцій проводиться контрдиверсійний характер операцій з метою блокування штурмових груп окупантів. Наразі останні відрізані від фактично сухопутної <clears throat> логістики. Логістика здійснюється за допомогою важких дронів. По Куп'янську окупанти використовують ту саму тактику інфільтрації малих штурмових груп, причому штурмові групи чисельністю від 2 до 3 осіб.
Пане Дмитре, дякую вам за такий розгорнутий аналіз того, що відбувається на фронті. Продовжимо цю тему. Зокрема, Медведєв каже про те, що так звана СВО буде продовжуватися до тих пор, поки Росія не доб'ється своїх целей. А в той же час Європейський Союз прогнозує завершення війни в Україні вже у 2026 році. Це, зокрема, прогноз президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. У її листі, де є прогноз на війну, також є і оцінка необхідних коштів для України для її продовження, для продовження війни. Ну, скажімо, поговоримо про цифри. Тут йдеться про те, що в 26-27 роках Києву знадобиться понад 83 мільярдів євро на утримання армії і понад 55 мільярдів євро на стабілізацію економіки і покриття бюджетного дефіциту. Тут я хочу обговорити з вами цю тему, звісно, що з військової точки зору, чи дійсно бойові дії можуть припинитися, ну і загалом відбутися завершення війни, як про це говорить Європейський Союз уже в наступному 26-му році.
Забігати наперед не будемо, але наразі Сполучені Штати здійснюють безпрецедентний тиск як на Російську Федерацію, це економічні санкції. Причому, зауважте, телеглядачі, економічні санкції мовиться навіть про вторинні. Наразі на розгляді в Конгресі знаходяться відповідні пропозиції щодо введення вторинних санкцій проти країн економічних партнерів Російської Федерації, ключових партнерів в моменті закупівлі і нафтопродуктів, і, відповідно, кінцевих бенефіціарів. Плюс Трамп залишає за собою право на введення цих санкцій. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ці санкції будуть використовуватися як елемент економічного і політичного тиску, в першу чергу, не тільки на Росію, але й, підкреслюю, на її ключових партнерів. Тобто мовиться про те, що Російська Федерація буде позбавлена можливості фінансування активної фази бойових дій.
Наразі вже збитки у російської економіки внаслідок введених економічних санкцій і ударів українських безпілотників по нафтопереробних підприємствах на території країни-окупанта – це приблизно до 100 мільярдів американських доларів. Досить показово, пані Дарина, і останнє рішення Держдуми країни-окупанта. Законопроект щодо збільшення грошового забезпечення строковиків російської армії був провалений через відсутність фінансування. Пряма мова. Немає джерел фінансування. Другий показовий факт. Щодо грошового забезпечення вже контрактників. Санкт-Петербург – друга столиця країни-окупанта. Сума грошового забезпечення 1 600 000. На піку сума контракту була 5,5 мільйонів. 5,5. Тобто, як бачимо, суми не співрозмірні. Себто і платити вже контрактникам, бажаючим помирати за примарні ідеї русского міра, нема чим. А відповідно постає питання, в таких умовах російська економіка довго не витримає. Тому створюються передумови відповідно для початку мирного перемовного процесу. Ну і давайте називати речі своїми іменами. Те, що відбувається в Україні, антикорупційні розслідування, це знов-таки, на мій погляд, елемент тиску вже на українське політичне керівництво. Це секрет Полішинеля, що за цими розслідуваннями стоять відповідно американські спецслужби. Тому можемо говорити про те, що Сполучені Штати докладають максимум зусилля щодо закінчення цієї війни. Причому терміни не оголошуються, але дають зрозуміти, що максимально стислі терміни. Наразі відпрацьовується можлива модель закінчення війни. Чи то по лінії розмежування, чи то, відповідно, будуть певні територіальні поступки України в моменті можливого повного контролю росіянами території Донецької області. Оце ключове питання. А з приводу можливих подальших прогнозів, ну, по-перше, ту суму озвучена шановною депутаткою, ну, наразі в європейської сторони немає подібних сум. Пропозиції щодо використання заморожених російських активів, вони фактично блокуються. Тобто знов постає питання, де брати джерела фінансування для української сторони. Тобто, як бачимо, питань більш ніж достатньо. І, відповідно, в умовах відсутності фінансування як з боку Російської Федерації, так і України, подальший активний характер бойових дій, він виглядає досить сумнівним. Тому забігати наперед не будемо, я ще раз підкреслю, давати прогнози справа невдячно, але ще раз підкреслюю, здійснюються відповідні контрдії з боку Сполучених Штатів щодо припинення джерел фінансування цієї війни, причому обом сторонам війни.
Пане Дмитре, на сам кінець хочу обговорити ту тему, що Зеленський та Макрон у Парижі підписали стратегічну угоду для посилення України. Як заявив наш президент, йдеться про отримання до 100 нових бойових літаків «Рафаль F-4» протягом наступних 10 років. Ну і також сказав про те, що нам пріоритетно будуть постачатися оновлені моделі систем ППО, САМПТІ, також ракети і антидронові засоби. З військової точки зору, наскільки це дійсно ось така історична угода, і чи дійсно ми можемо говорити, що найближчим часом ситуація на полі бою може змінитися?
Угода дійсно історична, але це договір про наміри. Зауважте, це текстом. Тобто це не свідчення того, що Рафалі вже завтра будуть в небі над Україною. Вартість Рафаля F4, остання модель, 225 мільйонів євро станом на 2024 рік. Тобто нескладна арифметика, що 100 Рафалів будуть, ну, досить серйозно коштувати для бюджету України. Виникає питання, звідки брати гроші? Перше. Друга черга на Рафалі F4 вже станом на 25 рік, на 9 років. Тому, відповідно, це не короткострокова, а довгострокова перспектива отримання цих Рафалів. Це перше. З приводу зенитно-ракетних комплексів САМПТІ. Ну, варто зауважити, що це спільне франко-італійське виробництво. Спільне. Тому підписання лише Франції угоди про постачання ЗРК, ну, знов це довгострокова перспектива. Якщо мовиться про постачання тих ЗРК, які є на озброєнні армії Франції, їх лише 10. 10, відповідно, <clears throat> комплексів. Комплекс нараховує 6 пускових установок плюс РЛС. Причому з тих 10 комплексів 2 вже передані українській стороні. Тобто кількість їх знов обмежена. Себто підписання договіру про наміри – це довгострокова історична перспектива переозброєння українських військ. Але применшувати її значення не можна. Тобто ми отримали як мінімум політичні гарантії уряду Франції щодо можливості переозброєння українських військ. Це основне.
Дякую, пане Дмитре, за вашу аналітику, як завжди, за цю розмову. Звісно, що моя подяка. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ми читаємо все те, що ви пишете. Нам цікава ваша думка. Також, звісно, що підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Підтримуйте Збройні Сили і бережіть себе. Я кажу вам до зустрічі, до побачення. Побачимось уже завтра в наступних випусках.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.